Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. На один день дивимось, на кілька питань будемо роздивлятись і починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну для когось далека дорога. Така, що ви туди і повертаєтесь, десь поїдете і повернетесь. І така, що вона у вас запланована, ви як очікували саме цей день, щоб зробити цю дорогу. І вона така, знаєте, вона з якимись такими складними речами пов'язана. Там, де вам болить, там, де хвилювання, може, якісь навіть страхи присутні. Тобто це не легка якась така, дуже легка дорога, а це якась така дорога, в якій вам, ну, як підтримка повинна бути у вас. Це щось закрите, якесь питання. Угу. Ну, заради того, щоб якесь питання закрити. Це не просто прогулянка, а це така дорога, яка, ну, налаштовані на певні дії. Так, далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Угу. Трошки уточню. Так, ну дивіться, тут цілком і повністю буде, знаєте, як переінакшена якась тема між вами. Як, знаєте, очікували якогось завершення. Коли очікували якогось навіть, я б сказала, якоїсь пропозиції, якогось певного питання. Отак воно і буде. Тут не буде затягування, тут не буде маніпуляцій, не буде такого, що людина хитрує з вами. Ні. Це все підконтрольне, це все буде керовано саме чоловіком. І для когось з вас тут якісь швидкі пересування можуть бути. Але ви будете задоволені тим, як все владнається, як взагалі пройде день, як буде що відбуватись між вами і вашим обранцем або обраницею.
Дійсно, от башта якась, це як час прийшов щось зруйнувати. Будьте готові. І чому зруйнувати? Бо далі ж гармонія. Башта вмикає в вашому випадку коханців. Ну, тема, яка щось треба буде обрати, десь прийняти рішення. Взагалі, знаєте, тема, яка важлива для двох. Це не так, що тільки одна людина зацікавлена в тому, щоб зруйнувати одне і побудувати інше. Ні, тут обидва. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Багато роздумів про дорогу, про те, що потрібно, знаєте, як якісь проблеми відштовхнути від себе, від вас. Тобто хочеться, дуже хочеться чоловікові владнати все так, як слід, і щоб була повна ясність між вами, щоб не було ніяких там ну, якихось недомовленостей, щоб все було зрозуміло, чітко і якось, знаєте, так обґрунтовано, обмірковано. Тобто людина не хоче, щоб хоч якась складність залишилась. Так, давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Угу. Жінка тут, ага, жінка тут налаштована на те, щоб обрати серед якихось моментів той самий, який дійсно її влаштує, і який буде, як то кажуть, на двох самий кращий. Багато роздумів має жінка, багато вона, знаєте, це не просто емоціями живе, а вона ці стосунки багато аналізує, коли помічає все до дрібниць, коли, знаєте, от їй не просто даються вже стосунки, у неї багатий досвід. Я б навіть сказала, що тут не одні були стосунки в цієї жінки, в яких вона мала складний досвід. І взагалі-то вона знає і вона розуміє, що з цим чоловіком вона пара. Дивіться, як закривається. От просто вона пара з ним. Бачите, вони навіть в бік один одного дивляться.
Вона знає, що вона кохана, вона знає, що цей чоловік має почуття до неї такі самі, як і вона до нього. Але все ж таки, знаєте, в всіх стосунках, перш за все, вона і розумом теж керується. Не тільки почуттями, бо для неї вже тільки почуття це її так не влаштовує вже. І може, знаєте, жінка в цей день може навіть як придивлятись до чоловіка, чи згадує він колишню, чи ні. Отакі ще роздуми. Робота. Давайте побачимо, що вам завтра важливо знати про вашу роботу. Угу. Так, ну тут король пентаклів показаний, який буде... Це, знаєте, коли людина налаштована піти з роботи. І це буде ясно, це не буде щось таке, що я тільки лякаю, але нічого. Це, знаєте, буде ситуація, коли йому страшно, йому не хочеться, щоб так це все владналось, але коли він бачить в цьому необхідність, коли він не хоче залишатись в цій ситуації, бо щось таке прояснилось, що його жене далі. От для вас, для когось з вас це буде такою, знаєте, звісткою, ну, такою дуже цікавою. Ви будете розуміти, що щось там ще приховано, щось людина там не все розповідає, як воно там було чи є. Але щось, що відомо, ну, про цього чоловіка, буде вам зрозумілим, що ну, він не може інакше, бо йому вже занадто складно так, як є. Ну, так, для вас це буде цікава історія. Давайте далі. Що важливо прийняти вам завтра? Угу. Угу. Ну, більш для дівчат ви будете як між двох вогнів. З одного боку, ви будете думати, що вам обрати. Знаєте, коли Для вас важлива сім'я, і сім'я вас тримає, але в якійсь ситуації вам треба зробити вибір. І це для багатьох з вас буде пов'язано з кар'єрою, наприклад, з роботою взагалі. І приймайте, як є, і навіть свою залежність від всього цього приймайте, як є. Ви скеруєте цю ситуацію, ви обміркуєте її з усіх боків і побачите те саме зернятко, яке вам треба пророщувати в цій ситуації. І для когось це буде як поєднання з новим колом спілкування. Саме от залежна якась ваша ситуація вас буде штовхати просуватись от саме до певного якогось кола людей, де вам там треба буде з ними спілкуватись і, як знаєте, налаштовувати собі як нову команду якусь, новий круг друзів, наприклад. Так, і дещо ви будете залежні все ж таки від цих людей. Угу. Але чому? Бо вони допоможуть вам закрити якусь таку складну в вашому житті ситуацію. Знаєте, коли самотужки вам не впоратись, а от вони знають як. Або це буде, може, для когось одна людина, яка буде допомагати вам, але все ж таки от чомусь мені хочеться казати вони. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Угу. Від різких змін. Від змін, які вас налаштовують тільки на отримання задоволення. І якщо, наприклад, у когось з вас там намічається якесь там свято якесь, ну, такі посиденьки якісь, не пийте там багато, відмовтесь взагалі від такого, знаєте, занадто споживання, ну, якогось там, чогось там, алкоголю якогось. Бо взагалі-то це Вам як захищатись потім прийдеться перед кимсь. Це якісь такі неприємності комусь з вас може принести. Ну, пам'ятаємо, це ж загальний розклад. Це може бути чиясь окрема ситуація, але для всіх інших вона ні про що, і просто у вас у всіх інших взагалі день буде як день, нічого особливого. Так, давайте побачимо, чого ж не уникнути. Будете триматись за якісь фантазії, або це буде пов'язано напряму з вашою дитиною, або з вашими дітьми. Наприклад, вони там щось хочуть, щось таке, знаєте, вигадали собі і тримаються саме за цю ідею, нічого іншого не хочемо, хочемо саме оце. Ну, щось там. То буде затягнута ситуація. От в будь-якому випадку, або ваше особисте, або з дитиною пов'язане. Щось трошки воно буде затягуватись, не так, як ви собі там бачите, уявляєте, або не так, як дитина себе бачить, собі бачить і уявляє. І тут треба буде ще жертвувати чимсь. Це теж враховуйте. І порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Ага. Якусь залежність вам треба зупинити або ще краще, як втікти від якоїсь залежності. Ну, наприклад, дуже любите солодке, відмовляйтесь, не тягніть з цим. Там, ну, взагалі, от відмовтесь, бо по башті кажуть, що не треба воно тобі, відмовся і все. Там, ну, може, багато кави п'єте, може, багато... Та давайте не будемо фантазувати, це ж все одно у кожного з вас щось своє. Тож від чогось треба втікти, от просто втікти в один момент. Не казати собі, я зроблю, я зупинюсь, я там залишу там цю ситуацію, я відмовлюсь від цієї ситуації, а просто втікти і все. От, знаєте, не кажучи собі, що це буде колись, а от в один момент. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день. І людей теж поряд з вами гарних. І обов'язково тиші і спокою вам, ваші оселі, ваші родини. Побачимось в інших відео. Всім дуже дякую за вашу активність на моєму каналі. Мені дуже приємно. Всім пока.